Вам. Запитання виключно до сестер і до дівчат. Хто з вас або на даний момент керує авто, або хоча б один раз в житті ви їздили за кермом автомобіля? Дайте знати про себе рукою. Мамо, а де твоя рука? Я це пам'ятаю. Сестри, дівчата, будь ласка, дайте про себе знати, от, якщо хоча б один раз в житті ви їздили за кермом. Добре? Тоді друге запитання до вас. Що це? Добре видно? Що він означає, даний знак?
Хороший, хороший знак, самий кращий.
Е, Романчик, проконтролюй. Проконтролюй це.
Конец зони всіх ограничень.
Степанович, будь ласка, голосніше.
Кінець зони всіх ограничень. Ну, не український так.
Якщо перед... Дивіться, згідно правил дорожнього руху України, якщо були якісь заборонені знаки, або ж один, або декілька, то даний знак скасовує всяку заборону. Це дуже, дуже хороший знак.
Ну, саме лучше. Потім приходиш цього, провести час.
Е, сестри, слідуюче запитання до вас. А що то за знак? Що він означає? Брати, мовчіть. Небезпечна ділянка руху або інші небезпеки. Будь ласка, запам'ятайте. Це ще знак означає або ж інші небезпеки. Е, який приємніший із них? Той, що в правій руці, чи той, що в лівій? Правда? До чого це все? Я сьогодні разом з вами хочу поділитися текстом із Святого Писання, і на основі того тексту можна сказати, що тема того тексту звучить так. Свобода. Свобода. Давайте разом будемо читати. Відкрийте, будь ласка, перше післання апостола Павла до Коринтян, десятий розділ. Прочитаємо з двадцять третього віршу і нижче. Хто має можливість, будь ласка, дуже прошу, відкрийте і слідкуймо разом. Перше до Коринтян десять, двадцять три. Усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, та будує не все. Нехай не шукає ніхто свого власного, але кожен для ближнього. Їжте все, що на ядках м'ясних продається, за сумління зовсім не турбуючись. Бо Господня земля і все, що на ній. Як покличе вас хтось із невіруючих, і ви захочете піти, їжте все, що дадуть вам, за сумління зовсім не турбуючись.
Коли ж скаже вам хтось, це ідольська жертва, не їжте тоді через того, хто сказав, та через сумління. Говорю ж не про власне сумління, але іншого. Чого б моя воля судилась сумлінням чужим? Коли я стаю спільником їжі із подякою, чому мене зневажають за те, за що дякую я? Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше, що робите, усе на Божу славу робіть. Не робіть спокуси юдеям та геллінам та церкві Божій. Як догоджую і я всім у всьому, не шукаючи в тому пожитку свого, але пожитку для багатьох, щоб спаслися вони. Трошки культурно-історичного фону. Нагадаю, що місто Коринт знаходиться у Греції. Греція по своїй суті, станом на той час, коли Павло пише даний лист, воно являється язичницькою країною і місто Коринт язичницьким містом. В тому місті знаходилися, в свою чергу, і храми для, для їхніх божків. Ну, скажімо, історія згадує про храм для бога Серапіса. І в язичницьких храмах приносилися відповідно жертви, тваринні жертви е, тогочасним божкам. І люди могли їсти м'ясо з тих жертв. В свою чергу, якщо ми згадуємо про євреїв, то ми пам'ятаємо, що євреї мали чіткі рамки і чіткі обмеження від, відносно того, яке м'ясо можна було їсти, а яке м'ясо не можна було їсти для євреїв. Що для них вважалося нечистим, а що вважалося чистим. Але Павло дане післання, даний лист він пише в Коринт. Скоріше за все, там були в церкві люди, які покаялися помісні, греки, і також могли бути і юдеї. Тобто люди, які, які точно що знали, точно що пам'ятали про заборону із старого заповіту відносно чистого і нечистого. Я думаю, що ми, от хто зараз уважно слухає, ми спробували окунутися, зануритися в ту культуру в той час. І так, давайте по черзі дивитися на кожен текст, який ми читали. двадцять третій. Усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, та будує не все. <clears throat> По правді кажучи, от, можливо, це моє власне спостереження, то я спостерігаю, що е, люди багато хто бачать тільки от першу частинку даного, даного віршу. А перша частинка даного віршу, вона виглядає ось так.
Як вона звучить? Усе мені можна. Всі заборони знято. Усе мені можна. Але в даному тексті є також і інша частинка. Як цей знак називається? Ще його інша назва «інші небезпеки». І в даному тексті апостол Павло, він використовує прийом, який використовували, використовували тогочасні вчителі або ж тогочасні філософи. Це така риторична заява. Він робить цю риторичну заяву «усе мені можна», і відразу слідуючою частиною даного тексту він її просто спростовує. І спростовує двома твердженнями. Перше твердження – не все на пожиток і не все будує. Будь ласка, зверніть увагу. Можна то все, але не все на пожиток і будує не все. І сьогодні люди, які живуть, які розвиваються, вони ставлять для себе ось такі запитання. А що можна, що не можна? От починаючи там, скажімо, від татуювання, пірсингу, електронок і аж до багатьох інших різних побутових речей, думаючі люди, вони ставлять запитання, а можна це робити, а не можна це робити. І по суті, якщо взяти якийсь металевий предмет, так, чи можна його поставити в розетку? Та, звісно, можна. Там, до речі, якби варіант п'ятдесят на п'ятдесят, не факт, що ти на фазу попадеш, ти можеш і на нуль попасти, нічого тобі не буде. То питання, чи можна якийсь металевий предмет поставити в розетку? Відповідь – так. Але є друге запитання. А який пожиток? Яка користь? Чого ти хочеш добитися цим? Так, ти маєш право це зробити. Добре, що зараз автомати стоять, в більшостях, в більшостях будинків стоять автомати, то вибиває автомат. А візьміть як колись, простий запобіжник, поки то він згорить. То, відповідаючи на запитання «усе мені можна», пам'ятаємо, є два нюанси, про які говорить апостол Павло. Не все на пожиток, тобто не, не з усього користь, і будує не все. двадцять четвертий та двадцять п'ятий вірш. Подивіться на нього, будь ласка, прослідкуйте його зором ще раз. І в Коринті була така площа, яку називали Агора. На тій площі люди продавали м'ясо, яке залишалося після ідольських жертвоприношень.
Звісно, на тій площі не все м'ясо воно було ідольським. І от коли віруюча людина, коли або ж юдей, який жив у Коринті, або місцевий християнин, коринтя, коринтянин, він приходив на, на той ринок і хотів, мав кошти і хотів купити собі м'ясо, то в Ісусі Христі він мав абсолютно повну свободу купити будь-яке м'ясо, в тому числі навіть свиняче. І в тому числі навіть і ідоложертовне. Немає, немає в новому заповіті абсолютно ніякого обмеження, абсолютно ніякого, ніякої заборони відносно того, там, яке м'ясо можна, яке не можна. Можна їсти все. Тільки два моменти. З кров'ю не можна їсти, і крові не можна їсти, і задушенини не можна їсти. І були також міста, в яких євреї мали власні ринки. Вони могли там продавати чисте м'ясо, м'ясо, яке дозволялося законом, законом Мойсея. Це якщо говорити про двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірш. В двадцять четвертому Павло, він м, говорить про пріоритети. Нехай не шукає ніхто свого власного, але кожен для ближнього. Тобто, якщо мова, мова стосується вибору, кому в першу чергу догодити собі улюбленому, чи для мого брата, моєї сестри, для мого ближнього, то я маю дати вибір. Краще догодити для, для ближнього. двадцять, двадцять шостий вірш. В даному, в даному тексті, бо Господня земля і все, що на ній, апостол Павло, він цитує двадцять третій псалом, перший вірш. Спробуйте буквально це уявити. От ми зараз, зараз з вами знаходимося у стінах дому молитви, так? І всі речі, які тут є в дому молитви, вони одного дня були посвячені. Для чого? На служіння Богові. Елементарно, навіть самий, самий стілець, він посвячений на, на служіння Богові. Так і Господня земля, і абсолютно все, що на ній. Але е, от люди взяли якусь посвячену річ, е, точніше, взяли якусь річ, яка належить Богові, і кажуть, ні, тепер вона не Богові живому належить, а я її хочу посвятити для певного божества. І, по суті, якщо хтось візьме ось цю річ, яка Божа, належить Богові, Бог володар всього, і буде їсти ту річ, буде їсти ту їжу, немає ніякої проблеми. З одного боку. Павло про це говорить в двадцять шостому вірші, бо Господня земля і все, що на ній. А далі з двадцять сьомого по двадцять дев'ятий вірш.
У більшості храмів, ідольських храмів, були свої трапезні, тобто були свої їдальні. І звісно, що їжа там була автоматично і відповідно ідольська. Всяке м'ясо, яке, яке можна було їсти при храмові, воно автоматично було ідольським. Але людей також могли і запросити в більш заможні сім'ї, в більш заможні доми. І там не завжди можна було знати про походження їжі, про походження того м'яса, яке пропонувалося, пропонувалося на обід. Тому апостол Павло каже, якщо хтось покличе із невіруючих людей, і ви захочете піти, та, будь ласка, йдіть. До речі, також сьогодні люди, церковні, люди віруючі ставлять для себе запитання, чи можна йти там на весіля, чи можна ходити на гостину до невіруючих своїх родичів. То апостол Павло каже, якщо хтось покличе з невіруючих і ви захочете піти, то що? Нема проблем. Ідіть. І далі він говорить, їжте все, що дадуть вам, за сумління зовсім не турбуючись. Їжте все, що дадуть вам. При тому всьому, але, але нюанс, якщо ви знаходитеся на обіді в людей, які реально поклоняються для, там, для того божка, наприклад, ви їсте, ви їсте ту їжу, не ставите ніяких е, лишніх запитань, просто їсте, насолоджуєтесь, Богові дякуєте, але вам кажуть, а знаєш, от це м'ясо приносилось буквально не так давно в жертву для мого божества. То що Павло радить в такому разі робити? То Павло каже, не їжте тоді через того, хто сказав, та через сумління. Але через чиє сумління? Через власне? Ні, я сам знаю, що ідол в світі ніщо. Я сам, сам я для себе знаю, що у Христі я маю свободу. І я знаю, що Господня земля і все, що на ній. Але Павло каже, тоді їсти вже не через себе е, і не через власне сумління, а через того, хто сказав, і через його сумління. Каже, говорю ж не про власне сумління, двадцять дев'ятий вірш, але іншого. Чого б моя воля судилась сумлінням іншим?
Скоріше, ти маєш повне право їсти це. Але скоріше за все, той чоловік, який, який уточнить тобі, що це ідольська жертва, і після цього ти куштуватимеш, ти їстимеш ту їжу, ми говоримо про той час, про Коринт, то скоріше за все він подумає, ага, то хто ти кажеш, ти християнин? То ти став причетним, ти став причасним до мого божества. Ти їсиш їжу, яку я їм, а не так давно її приносили в жертву для, для мого божка. Тому, якщо йде якесь вирізнення, то Павло каже, не їжте тоді. Але не через власне сумління, а через того, хто це вам сказав. І так ми з вами проговорили до двадцять дев'ятого вірша. тридцятий текст. Євреї, так само як і християни, кожного разу вони дякували Богові перед їжею. От коли сідали їсти, вони дякували Богові за їжу. Деякі, деякі ще більш побожні євреї, вони також дякували Богові і після їжі, після того, як вони завершили прийом їжі. Тому і Павло пише, коли я стаю спільником їжі із подякою, чому мене зневажають за те, за що дякую я? Іншими словами, маєш їжу, дякуй Богові і їж її. Але є загроза, якщо тобі скажуть, що це ідольська їжа, ідольська жертва, то тебе можуть просто за це зневажати. Далі, тридцять перший вірш. Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше, що робите, усе на Божу славу робіть. Чомусь, брати і сестри, ми з вами думаємо, що є в житті нашому речі духовні, а є речі, ну, дуже недуховні. От, якщо сказати, що е, я проповідую Євангеліє, я закликаю людей покаятися перед Ісусом Христом, то ви скажете, оу, ти духовний чоловік, і ти справді робиш, робиш духов, духовну дію. А якщо сказати, що випити кави і з'їсти шматочок такого соковитенького, соковитенького м'яска прижареного, ну, більшість людей думають, це вже дія така собі, це вже для плоті, для тіла, абсолютно нічого воно не має спільного із, із духовними речами.
Але не так говорить Писання, не так говорить апостол Павло. Давайте прочитаємо ще раз. Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше, що робите, усе на Божу славу робіть. Тобто виявляється, що можна взяти стаканчик чистої води, або е, кружку чаю, який ви любите, або запашної кави. Слава тобі, Господи, я маю чисту воду. Ви їсте їжу, яка вам подобається, ви нею смакуєте і кажете: слава тобі, Боже, я дякую тобі, що в мене є їжа. Ти даєш мені їжу. І це духовна дія, це духовна річ. Духовна дія служити людям, ділитися Євангелієм, навчати, робити інші речі. І також духовна дія, виявляється, навіть можна елементарно їсти, пити, але при тому бути вдячним Богові, це також духовна дія. Бо ми маємо все робити для слави Божої. І тридцять другий, тридцять третій вірш. Ці два тексти, вони говорять про те, щоб не нести спокуси іншим. А чому? Відповідь в кінці. Щоб вони спаслися. Не робіть спокуси юдеям та гелинам та церкві Божій. Як догоджую і я усім у всьому, не шукаючи в тому пожитку свого, але пожитку для багатьох, щоб спаслися вони. Брати і сестри, дуже важливо, уточнюю, не плутати догоджання іншим людям, те, про яке говорить Павло тут, і з тим, що апостол Павло записав в першому післанні до Солунян два чотири або ж Галатам один десять. А там слова такого змісту. Бо коли б догоджав я ще людям, то не був би рабом Христовим. Бо коли б догоджав я ще людям, то не був би рабом Христовим. Трошки поясню. Якщо мова йдеться про істину, якщо мова йдеться про те, щоб, щоб доносити правду, доносити слово про Христа, то я не повинен бути гнучким, я не повинен йти на якісь компроміси. Я не повинен людям догоджати, я не повинен говорити, ну, що ви, дорогенька публіка, хотіли б сьогодні почути? Чим ваші, ваші вушка попестити? Такого не має бути. В такому разі Павло каже, якби я ще догоджав людям, перестав би бути рабом Христовим, перестав би догоджати Богові. Але в іншому моменті він каже, для юдеїв як юдеї, Для підзаконних як законний. Всім зробився все, аби надбати бодай деяких. І тому є, є речі, де ми повинні бути, можемо і повинні бути гнучкими до людей, до їхніх характерів, до їхніх е, світоглядів. Але є істина, є Боже Слово, яке незмінне і де не можна прогинатися. Тому от не варто плутати ці, ці дві істини, про які пише Павло. <clears throat> Висновок. На основі прочитаного тексту, який ми з вами обговорили, розібрали, брати і сестри, хочу, хочу ще сказати декілька думок. В двадцять третьому вірші апостол Павло говорить про що? Про збудову. То думка слідуюча. Моє збудування, воно цінніше за мою свободу. Через благодать Ісуса Христа ми маємо справді велику свободу. Проаналізуйте, <clears throat> скільки свободи мали євреї, які жили під законом. І подумайте, яку свободу маємо ми як церква через благодать Ісуса Христа. Але думка слідуюча. Моє збудування, воно значно вище за мою свободу. Збудування моє, воно відбувається за рахунок як мінімум двох речей. За рахунок Слова Божого, а це слухати Слово Боже, читати, досліджувати, проповідь слухати, навчатися. І таким чином я буду збудовуватися. І також моє збудування, воно відбувається через любов. Любов, тобто конкретна дія, конкретний прояв е, мого служіння для інших людей. Також, маючи власну свободу, важливо пам'ятати, що збудування інших людей, воно стоїть вище за твою свободу. Ще раз, збудування інших людей, воно вище за твою свободу. І свобода в Ісусі Христі, вона в свою чергу також стоїть вище за законництво. Милість, вона вища за осудження. І слава Божа, вона більша, слава Божа, вона вища за, за твою свободу. І складається в житті так, що чим далі людина відходить від Писання, тим менш стають цінними люди, а тим більш стає цінним ритуал. Це також, також загроза. І застосування. По суті, ми з вами проаналізували даний текст, проговорили про свободу, яку ми маємо в Христі. Можна, не можна, зрозуміли про те, що ну, насправді все можна, але потрібно ставити дуже логічні запитання. І три пункти у Практичному застосуванні. Перше. Яка мені з цього користь? Коли, брати і сестри, повстане в житті вибір зробити або не зробити щось, чого раніше ви не робили, або з чим раніше ви не стикалися, то на основі даного тексту можна сказати, перше запитання, яке потрібно поставити, яка мені з цього користь? Друге запитання, яке, яке потрібно ставити, чи не спокусить це мого ближнього? Тобто я маю свободу це зробити. Христос дав мені це, свободу це зробити. Але коли побачить чи почує це інша людина, чи не спокуситься вона через це? І про себе скажу, що є речі, які я роблю або як я живу, совість абсолютно не турбує, і я знаю, що я маю свободу в Христі робити це. Але не перед кожним із вас я буду це робити. І це не по причині лицемірства, не по причині лукавства. А можливо, ви спокуситеся цим. Так само, можливо, ви робите якісь речі, і ви маєте вільну, вільне сумління, вільну совість. Але подумайте, якщо я побачу, або хтось інший з церкви, чи не спокуситься брат чи сестра? Тому друге запитання, яке ми ставимо після «яка мені з цього користь», чи, чи не спокусить це ближнього? І третє. Усе життя для Божої слави. Усе життя для Божої слави. І одне із самих практичних, е, самих приємних практичних застосувань. Сьогодні, після зібрання, коли ви прийдете, приїдете додому, заваріть горнятко самої запашної кави, яка у вас тільки є там в тій тумбочці. Або якщо ви більше полюбляєте чай, заваріть чайочок з лимончиком, з медом, з м'яткою. Візьміть до руки те горнятко і скажіть: Алілуя! Слава тобі, Боже, дякую, що ти мені даєш їжу, даєш мені пиття, і я можу цим смакувати, можу на, насолоджуватись. Все, що тільки робимо, робімо для Божої слави. Амінь. Ми будемо молитись. І якщо є молитовні прохання, і ви хотіли б, аби ми як церква разом помолилися, то, будь ласка, заявіть.
Я хочу, щоб помолилися за сина сьогодні. Він, він приїхав на сутки і їде він сьогодні вже на місце і збирається їх відправляти на Запорізький напрямок. Щоб посилено молилися за сім'ю. І дякую братам і сестрам, які допомагали мені фізично. І дякую церкві за те, що моляться. Хай Бог благословляє всіх.
Молимося про Діму і далі будемо молитись. Є ще прохання?
Пам'ятаємо молитися також про Андрія Лукасевича, про те, аби Господь явив йому милість свою. Більше немає прохань? Тоді схилимось на коліна.